В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску Ізмаїл попрощався з полеглим захисником України Василем Короніним. Як стати донором та що для цього потрібно? Що таке метеозалежність? Вітаю з вами у студії Юлія Петлацюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 4 серпня орієнтовно такі: 1 мільйон 57 тисяч 140 осіб особового складу, 11 тисяч 69 танків, 23 тисячі 79 одиниць бойових броньованих машин, 31 тисяча 53 артилерійські системи, 1 тисяча 452 реактивних систем залпового вогню, 1 тисяча 203 засобів протиповітряної оборони, 421 літак, 340 гелікоптерів, 49 тисяч 451 безпілотний літальний апарат оперативно-тактичного рівня, 3553 крилаті ракети, 28 кораблів, 1 підводний човен, 57 тисяч 244 одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, 3935 одиниць спеціальної техніки. Ізмаїл попрощався з полеглим захисником України Василем Олександровичем Короніним, який загинув під час виконання бойового завдання із захисту суверенітету та незалежності України. Провести в останню путь загиблого захисника України прийшли рідні, близькі, представники міської влади, колеги, волонтери та місцеві жителі. Подробиці дивіться далі. Ізмаїл попрощався із полеглим захисником України, гранатометником 3-го десантно-штурмового відділення десантно-штурмового взводу 2-ї десантно-штурмової роти солдатом Василем Олександровичем Короніним, який загинув під час виконання бойового завдання із захисту суверенітету та незалежності України. Провести в останню путь загиблого захисника України прийшли рідні, близькі, представники міської влади, колеги, волонтери та місцеві жителі. Після відспівування героя провезли траурним кортежем містом.
Залаєш ми в годину, залаєш.
Василь Коронін народився у Миколаєві. У дворічному віці разом із родиною переїхав до Чорнобиля, а після аварії на ЧАЕС 1986 року до Ізмаїла. Тут навчався у школі номер 10, здобув професію автослюсаря. Працював за фахом у Бучі та Ірпені на Київщині, звідки й був призваний на строкову військову службу. Потім одружився, став батьком сина. Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну його життя набуло нового змісту – боротися за перемогу рідної країни. Спершу допомагав ЗСУ як волонтер, ремонтував автівки та доправляв їх на фронт. Згодом долучився до Сил безпеки та оборони, воював на Сумщині, мужньо захищаючи рідну землю до останнього подиху. За право українського народу на вільне життя у рідній країні під мирним небом Василь Олександрович Коронін віддав власне життя.
Дуже важко прощатися, вони всі рідні. Дуже важко, тому що ворог ближче, загиблих все більше. Я хочу побажати рідним терпіння, це все витримати. Будь ласка, люди, підтримуйте один одного, підтримуйте рідних, підтримуйте хлопців, бо зараз найспекотніші часи. І все в наших руках. Ми надійний тил, в який вони вірять, тому не можемо ми здаватися, аби хрестів повинно бути менше.
Гранатометника 3-го десантного штурмового відділення десантно-штурмового взводу 2-ї десантно-штурмової роти солдата Василя Олександровича Короніна було поховано на Алеї Слави на новому цвинтарі.
Слава Україні! Слава Україні!
Вічна слава і вічна пам'ять захиснику України. Юлія Петлецюк, Наталя Маленко для програми новин. З початком повномасштабного вторгнення потреби у стратегічних запасах крові зросли. До того ж, її плазми завжди потребують медичні заклади. Тому відділення трансфузіології Ізмаїльської міської центральної лікарні звертається з проханням долучитися до благодійної справи та здати кров. Хто може стати донором та за яких умов, дивіться у сюжеті.
З початку повномасштабного вторгнення потреба у стратегічних запасах крові існує завжди. Через обстріл інфраструктури та житлових будинків кількість поранених щодня зростає. Більшість із них потребують крові, тому Ізмаїльська станція переливання крові забирає кров у донорів і передає її на потреби лікарень області.
Нашому відділенню подарили медичне обладнання, це інтернаціональний медичний корпус, медичне обладнання, холодильне обладнання, це низькотемпературні камери, холодильники, дві центрифуги, ваги мішалки, запаювачі. Ми дуже вдячні і хочемо подякувати нашим благодійникам, які заботяться про наше відділення. І хочемо побажати їм крепкого здоров'я, хочемо сказати велике дякую.
Забираючи кров у донорів, спеціалісти відділення трансфузіології виділяють з неї плазму, заморожують та зберігають при необхідній температурі, показує Любов Петрівна. Однак термін зберігання обмежений, тому запаси періодично слід поповнювати. Тим паче, що окрім лікарень, установа передає донорську кров і на потреби Збройних сил України.
В основному наші компоненти крові йдуть в наші лікарні регіону і нашого міста. Хірургічне відділення, це роддом, це палати інтенсивної терапії як Центральної районної больниці, так і Ізмаїльської міської центральної лікарні. Я хочу поблагодарити всіх наших донорів, і активних, і первічних, і повторних, які приходять і здають кров.
Щоб постійно забезпечувати запаси крові, по допомогу звертаються до постійних донорів. Активність у здачі проявляють співробітники Ізмаїльського порту, прикордонники, Нацгвардія, поліція, рятувальники, медики, а також представники громадських і благодійних організацій.
Я більше 20 років здаю кров як донор. Я знаю, як часто донорська кров рятує життя.
Донорство є один із найважливих напрямків організації Червоного Хреста України. Просимо і вас долучатися до здачі крові.
Сьогодні я 11 раз даю кров. Хочу сказати для всіх, хто цим не займається, це легко, це безболісно, це навіть приємно. Ти знаєш, що ти спасаєш чиєсь життя. Одне донатство спасає до 3 життів. Зараз у нас дуже багато військових поранених, які потребують крові.
Якщо ви бажаєте приєднатися до благодійної справи і стати донором, необхідно прийти до відділення трансфузіології за адресою вулиця Клушина, 6. На момент здачі вам має виповнитися 18 років. При собі слід мати паспорт та інформацію про реєстрацію.
Донором може бути люба людина з 18 до 60 років. З паспортом в регістратуру приходять за адресою поліклініки в регістратуру, в наше відділення. Накануне жирну пищу не кушать, алкоголь не употреблять, випити чай або багато жидкості і прийти здати кров.
Решту нюансів вам повідомлять на місці під час проходження медогляду. Проте, якщо ви маєте ряд протипоказань, то здавати кров не рекомендується.
Всі гострі захворювання, ангіни, ОРЗ, простудне заболівання, кормлення груддю, вагітність, татуювання і маса других.
Також здавати кров не рекомендується, якщо ви маєте вірусні інфекції, що передаються через кров, зазначила Любов Коновка.
Це ВІЧ, гепатити, сифіліс, торч-інфекції, другі захворювання хронічні, третій, четвертої степені, онко, любой стадії, це туберкульоз, сердечно-сосудисті заболівання, які дають декомпенсацію організму.
Забір крові відбувається щопонеділка та щовівторка з 8 до 12. В інші дні співробітники відділення проводять роботи із заготівлі плазми крові та у разі необхідності відправляють її на потреби лікарень та армії.
Ми всіх запрошуємо, хто не байдужий до здоров'я хворих, до здоров'я чужих людей, які потребують наші компоненти крові, прийти в наше відділення, у відділення поліклініки на Клушина 6 і здати кров, обов'язково з паспортом.
Для отримання більш детальної інформації звертайтеся за телефонами 097 667 30 04, 099 613 83 99. Не залишайтеся осторонь у складний для країни час. Здай кров, врятуй чиєсь життя. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
У Роздільнянському районі прикордонники Подільського загону виявили 9 чоловіків, які намагалися незаконно перетнути придністровський сегмент українсько-молдовського кордону. Вони отримували онлайн-вказівки щодо навігації від адміна телеграм-каналу. Останній у разі вдалого переправлення клієнтів мав отримати на криптогаманець від 130 до 150 тисяч гривень з кожного. За спробу незаконного перетинання кордону стосовно чоловіків складено адмінпротоколи за статтею 204.1 КУпАП. Справи скеровано до суду.
В Одесі поліція та СБУ викрили злочинну групу, яка за хабарі допомагала чоловікам призовного віку уникнути мобілізації. Серед ділків приватний адвокат, керівник критично важливого підприємства та його заступник. Фігурантам повідомлено про підозру, їм загрожує позбавлення волі. Було встановлено, що зловмисники підшукували чоловіків призовного віку, які порушили мобілізаційне законодавство та перебували в розшуку за ТЦК та СП і пропонували послуги у знятті з відповідної бази та формальному працевлаштуванню на одеське підприємство критичної інфраструктури, яке бронює своїх працівників.
В Одесі поліція та СБУ викрили злочинну групу, яка за хабарі допомагала чоловікам призовного віку уникати мобілізації. Серед фігурантів – приватний адвокат, керівник одного з підприємств та його заступник. Наразі встановлено, що ділки підшукували військовозобов'язаних чоловіків, які порушили мобілізаційне законодавство та пропонували послуги з вирішення питання щодо ухилення від мобілізації шляхом зняття з бази розшуку та формального працевлаштування на одне з одеських підприємств критичної інфраструктури, яке бронює своїх працівників. Правоохоронці задокументували одну таку оборудку, що коштувала клієнту 9,5 тисяч доларів. За ці гроші чоловіка було знято з бази розшуку та працевлаштовано на підприємство з бронюванням. Слідчі слідчого управління поліції Одещини та співробітники СБУ припинили протиправну діяльність ділків під час наступної махінації, яка обійшлась клієнту в 11 тисяч доларів. Також правоохоронці провели низку санкціонованих обшуків, в ході яких вилучили деякі докази причетності фігурантів до протиправної діяльності. За наявності достатніх доказів фігурантам, в залежності від скоєного, повідомлено про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, мова йде про одержання неправомірної вигоди, та частиною 1 статті 114 з позначкою 1 Кримінального кодексу України у перешкоджанні законної діяльності Збройних сил України та інших військових формувань. Максимальне покарання за ці злочини до 10 років позбавлення волі. Адвокату судом обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави, заступнику директора тримання під вартою з альтернативою застави в розмірі більше 3 мільйонів гривень, директора підприємства наразі оголошено в розшук. Досудове розслідування триває, правоохоронці встановлюють осіб, які можуть бути причетні до злочинної діяльності, так і осіб, які могли скористатися послугами підозрюваних.
З 4 по 8 серпня землю накриють магнітні бурі, які можуть негативно впливати на стан самопочуття. Метеозалежність – це чутливість організму до змін погодних умов. Які симптоми метеозалежності та як захистити свій організм? Дивіться далі.
З 4 по 8 серпня прогнозуються магнітні бурі, які можуть негативно впливати на стан самопочуття. Метеозалежність – це чутливість організму до змін погодних умов, різкого похолодання чи потепління, перепадів атмосферного тиску, магнітних бурь чи навіть спалахів на сонці. Вона може проявлятися головним болем, слабкістю, втратою апетиту, порушеннями серцебиття та іншими симптомами. Найчастіше нездужання триває від 1 до 4 днів. Магнітна буря – це природне періодичне явище, яке виникає в результаті збурення магнітного поля Землі. На сонці постійно проявляється електромагнітна активність і час від часу вона посилюється. В навколишній простір потрапляє велика кількість заряджених частинок. Їх підхоплює сонячний вітер від сонця на величезній швидкості несе в усіх напрямках, зокрема й в напрямку нашої планети. Наша планета має сильне магнітне поле, яке виконує роль своєрідного купола, що захищає життя від небезпечних космічних явищ. Фактично, магнітні бурі – це наслідок захисної реакції магнітного поля Землі на зовнішні чинники. Магнітні бурі пов'язують із можливими проблемами, зокрема збоями в роботі електромереж, телефонного та супутникового зв'язку, навігаційних систем тощо. Симптоми метеозалежності залежать від наявності у пацієнта хронічних захворювань, його віку, способу життя, емоційного стану та інших факторів. Найчастіше люди скаржаться на слабкість, швидку стомлюваність, втрату апетиту, біль у м'язах та суглобах, а також в місцях, де були переломи, запаморочення, головний біль, мігрень, підвищення та зниження артеріального тиску, шум у вухах, прискорене серцебиття. Щоб зменшити потенційний вплив магнітних бурь, рекомендується дотримуватися таких порад: уникати надмірного перебування на відкритому повітрі, обмежити фізичні навантаження, добре відпочивати, пити багато рідини, уникати стресових ситуацій. Піклуйтеся про себе, будьте уважні до організму та завжди звертайтеся до фахівців. Юлія Петлацюк для програми новин. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 45 копійок, продати за 42 гривні. Євро купівля 47 гривень 60 копійок, продаж 48 гривень 69 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у вівторок, 5 серпня, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер змінних напрямків 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі 18-20 градусів тепла, вдень 32-34 градусів тепла. В Одесі мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі 19-21 градусів тепла, вдень 31-33 градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі, а також у соціальних мережах Facebook та Instagram. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.